Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас п'яте відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Детальніше про структуру мого портфеля можна побачити в першому відео, посилання буде в описі. Ціна біткоїну дещо скоригувалася після стрімкого росту. Індекс страху і жадібності знаходиться на показнику шістдесят п'ять. Нещодавно був максимальний показник за останні два роки на рівні сімдесят два. Перед тим як перейти до вибору монет на сьогодні, давайте трохи проаналізуємо графік біткоїна. Перейдемо на сайт TradingView. Максимальний рівень корекції, який, я думаю, ми побачимо, це нуль тридцять вісім по Fibonacci, приблизно на рівні тридцяти трьох тисяч доларів. А можливо і не буде цін нижче тридцяти чотирьох, щоб не дати закупитися всім охочим. І ми побачимо лінійну корекцію. Після корекції буде нова хвиля росту приблизно до тридцяти восьми тисяч доларів. Але це тільки моя думка. На ринку криптовалют ніхто не може бути впевнений на сто відсотків, тому всі фінансові рішення кожен приймає сам. Скопійований фрактал росту змін з сімнадцяти тисяч поки що відпрацьовує майже ідентично. По індикатору Days Trading Strategy через пару днів, якщо не буде росту по біткоїну, можемо побачити сигнал на продаж. На CoinTrader по індикатору M A C D гістограма може перейти в нижню частину. Також може відбутися перетин лінії через пару днів, що історично вказувало на зниження ціни. Торговим же депозитом я зараз поза ринком. З аналізом біткоїну все, давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем та які монети будемо купувати. По-перше, я перейшов на використання Google таблиці, вона була вдосконалена і тепер поточні ціни підтягуються автоматично. Як бачите, по більшості монет просадка знижується, не будемо детально зупинятись на кожній з них. Найкращу динаміку цього тижня продемонстрували монети Link та R R V A. Такі монети як D O T, Dogecoin, Aptos, Avax, Rose, Mina, Theta, A M X поки що не докуповуємо. При виборі монет на сьогодні обирав серед тих, в які найменше проінвестовано. До речі, друзі, якщо ви ще не маєте холодного гаманця Ledger, то раджу його вам придбати. Не зберігайте значних сум на біржах, завжди переводьте на холодні гаманці, адже безпека в крипті – це дуже важливий компонент. Посилання на офіційний сайт магазину Ledger можна знайти в описі відео. Друга зміна з портфелем: я докупив одразу на п'ятдесят доларів таку монету, як D Y D X. Купив її за ціною два долари двадцять дев'ять центів. Дана покупка не входила в мій щотижневий докуп. Я вирішив почати трохи активніше відкуповувати монети, так як, на мою думку, ми можемо найближчим часом побачити проміжний ріст перед основним ростом бичого ринку. Давайте коротко проаналізуємо дану монету. D Y D X знаходиться на сто першому місці рейтингу, відноситься до сектору DeFi. В обігу зараз знаходиться майже вісімнадцять відсотків монет. Монети інвестували багато фондів, серед найвідоміших з Tier один Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Paradigm, HashKey Capital, Dragonfly Capital. По розподілу монет все виглядає нормально, у жодної з сторін немає більше тридцяти відсотків монет. По розлоках майже постійно в обіг будуть надходити нові монети, але прийнятними об'ємами. Отже, переходимо до вибору монет. І перша монета, яку ми будемо сьогодні докуповувати, це Оптимізм. Дана монета відноситься до Layer два ефіріуму. Ми її вже розбирали в одному з попередніх випусків.
Треба, мабуть, робити розбір монет окремими відео, щоб можна було легше переглянути тому, хто не бачив попередніх випусків. В дану монету вже проінвестовано тридцять доларів і прибуток по ній становить один відсоток. Друга монета, яку я буду докуповувати, це Link. Зараз в неї проінвестовано тридцять доларів, прибуток по ній становить п'ятдесят вісім відсотків. Вона досить сильно виросла за останній час, але мене не влаштовує об'єм проінвестованого в дану монету. І на корекції біткоїна я вирішив докупити її. Третя монета буде ALICE. В неї проінвестовано двадцять доларів, прибуток один відсоток. Докуповувати її будемо вперше. Давайте коротко проаналізуємо дану монету. ALICE знаходиться на триста двадцять шостому місці рейтингу. Це токен ен еф ті гри. Циркуляція вісімдесят один відсоток. Серед інвесторів Binance Labs. По розподілу монет теж все нормально, перекосів немає. Ідуть регулярні розлоки, але невеликими об'ємами. На токен-сейлі дана монета була по десять центів в приват раунді і по дванадцять з половиною центів на раунді ай ді о. У інвесторів відповідно майже дев'ять і сім іксів, що не так багато, як для ігрового проєкту. Можемо поглянути, як виглядає сайт даної гри. Зараз проходить третій тур альфа-тестування. Я обрав для свого портфелю один із ігрових проєктів і зупинив свій вибір на цьому. Можливо, вистрелить, а можливо і ні. Четверта монета R R V. Проінвестовано двадцять доларів, прибуток п'ятдесят шість відсотків. Аналогічно, як і з монетою Link, досить сильно виросла, але об'єм інвестовано замалий. Вирішив докупити. П'ята монета Dodo. Проінвестовано двадцять доларів, прибуток п'ятнадцять відсотків. А зараз давайте коротко оглянемо графіки обраних монет для покупок. Перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої монети Optimism. Про канал накопичення говорити зарано, так як монета нова, але певний діапазон цін вимальовується. Від долара п'ятнадцяти центів до долара сорока чотирьох центів. Давайте подивимося на графік другої монети Link. Монета вийшла зі свого каналу накопичення і продемонструвала значний ріст. Від попередніх хаїв зараз просадка майже сімдесят сім відсотків. Для мене це прийнятний ціновий діапазон. Супротив даної монети зараз знаходиться на рівні дванадцяти доларів. Переходимо до графіка монети ALICE. Дана монета знаходиться на самому дні. Просадка по ній від попередніх хаїв дев'яносто сім відсотків. Слідуючий графік монета ар ар ві. Монета знаходиться у спадному клині і зараз ми тестуємо його верхню межу. Хоч ціна й відросла, але просадка від попередніх хаїв становить дев'яносто два відсотки. Як на мене, це все ще гарна ціна. Зараз супротив по даній монеті на рівні шість з половиною доларів. Наступний графік монета Dodo. Ми її розглядаємо вже третій тиждень підряд. Ціни абсолютно прийнятні. Просадка від попередніх хаїв майже дев'яносто п'ять відсотків. І останній графік на сьогодні монета DYDX. Ми знаходимося в каналі накопичення. Від своїх найвищих цін монета знизилась майже на дев'яносто два відсотки. Хочу уточнити, що всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. І зараз, як на мене, ще гарний час для накопичень. Але, як бачите, все дуже швидко може змінюватися і ціни швидко відростають.
А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо на обрані п'ять монет. Перша монета буде Оптимізм. Купляти будемо по маркету на десять доларів. Друга монета Link, також беремо по маркету. Третя монета ALICE. Четверта монета R і п'ята монета Dodo. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Дані беремо з історії торгівлі Binance. Кількість проінвестовану монету Optimist збільшується до сорока доларів. Кількість проінвестовану монету Link збільшується також до сорока доларів. Кількість проінвестовану монету ALICE збільшується до тридцяти доларів. Кількість проінвестовану монету R збільшується також до тридцяти доларів. І кількість проінвестовану монету Dodo збільшується до тридцяти доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень просадка портфеля знизилася до двадцяти чотирьох цілих п'ятдесяти чотирьох сотих відсотка. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. топ п'ять монет це ар ві ей плюс тридцять відсотків, НІР плюс двадцять чотири відсотки, SETA плюс п'ятнадцять відсотків, ай сі пі та Rose показали приріст по десять відсотків. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.